Як на Аліекспрес заробляти кожен день кредити на два долара, навіть не граючи в ігри? Кожного дня щось міняється, тому ця інформація актуальна на момент виходу цього відео. Заходимо в обліковий запис, натискаємо «Грай та заробляй» і бачимо перелік ігор, виконуючи завдання яких або проходячи певну кількість рівнів, ми отримуємо невеличку кількість кристалів, які потім можна обміняти на кредити. Але гортаючи донизу, ми бачимо, що є перелік товарів, які нам пропонує Аліекспрес, за купівлю яких він дасть аж чотири тисячі кристалів, а це сорок центів. Добре, я гортаю, вибираю щось для себе дуже дешеве, але і корисне, ці платки мені потрібні. Хоча вибираю товар, який буде дешевше, ніж винагорода, яку я отримую при їх купівлі. Сам процес купівлі не буду показувати, бо там моя особиста інформація. Я просто двічі купив оці от платки. А для того, щоб подивитися, чи додало воно мені оцих кристалів, гортаю до самого верху, там є мій баланс, натискаю на нього і бачу, так, двічі додало мені чотири тисячі кристалів. З урахуванням монетних знижок я витратив на ці два замовлення тридцять шість центів, а заробив вісімдесят. Це профіт. Повертаємось в «Грай та заробляй» до списку ігор і знаходимо там гру Гого Матч. Натискаємо на відповідну кнопку цієї гри, нам не треба буде в неї грати, нам просто треба буде затригерити рекламу показу товарів, яку Аліекспрес нам пропонує. Або коли ми витратили всі свої ходи, або якщо ми поповнюємо серденько, або якщо заходимо в місії, там є три рази подивитись цю рекламу протягом п'ятнадцяти секунд. Тож я от заходжу в цю ігру, воно пропонує всякі ніштяки отримати на початку, я їх отримую. Це не обов'язково, але я це роблю, хай буде. Тож давайте будемо тригерити через місії. Натискаю на цю кнопку, заходжу, тут дивлюсь, ще можна отримати додаткові кристали, але дуже маленьку кількість, ну нехай будуть. Нас цікавить в місіях оцей от другий пункт, подивитись рекламу протягом п'ятнадцяти секунд. Натискаємо сюди. Аліекспрес нам відкриває список товарів, за які він готовий сплатити чотири тисячі кристалів, тобто сорок центів. В цій грі ми нічого купляти не будемо, просто шукаємо дешевий товар, який нам буде потрібен, корисний, а не просто якийсь непотріб заради оцих от чотирьох тисяч кристалів. А якщо ми його купимо нижче, ніж сорок центів, то він нам взагалі вийде безкоштовно. Точніше, ми отримаємо кредити на сорок центів на наступну покупку, що вийде нам дешевше, тож це теж непогано. Інколи тут дуже важко знайти щось цікавеньке, то я вам раджу заходити, ну, може, через годину, через дві, це якщо ви нічого не знайшли. Там з'являються непогані пропозиції, але я продовжую шукати для себе щось корисне. Нарешті знаходжу силіконові дроти за тридцять два центи. Я дуже багато паяю, це непогані дроти, завжди вони потрібні. Звісно, це вони будуть дуже тоненькі, але ціна мене влаштовує, вона нижче сорока центів, то я ж заходжу в цей товар, запам'ятовую відгуки, запам'ятовую назву магазину, щоб було верніше, ще додам його до кошика, а як це зробити, тут тільки кнопка «Купити». Просто виходимо з цього товару, і якщо ви його подивились, біля нього з'являється червона піктограмка кошика, натискаємо на неї і додаємо. Кажуть, що це збільшує шанси побачити цей товар в наступній грі. Все, тут більше нічого не треба робити. За те, що ми додали в кошик товар, ще з'являється додатковий бустер, отримуємо його і виходимо. Тільки в двох іграх Гогомач і в новій грі Полиці видають чотири тисячі за купівлю товару. Причому в Гогомач це можна зробити тільки один раз, а в новій грі, бо її, мабуть, просувають двічі. Тому повертаємось знов «Грай та заробляй» і натискаємо на піктограмку нової гри Полиці. Справа в тому, що якщо ви побачили в грі Гогомач або в цій полиці один і той самий товар, за який Аліекспрес вам пропонує чотири тисячі кристалів, то вам необхідно цей товар купити тільки в одній грі, і він автоматично зарахується і там, і там, і ви отримуєте не чотири тисячі, а вісім. Не знаю, скільки пропрацює цей баг і коли його Аліекспрес виправить, але поки що він працює. Також для популяризації нової гри вони сюди додають на перегляд дуже багато дешевих товарів, які навряд чи ми знайдемо в Гогомач. Саме тому ми вперше йдемо в Гогомач, знаходимо дешевий товар, і тут він дев'яносто дев'ять відсотків, що також буде. Нам також не треба тут буде грати, нам треба затригерити рекламний перегляд товарів. Це можна зробити, натиснувши на оцю кнопку, це тільки один раз воно дає на день, або просто зайти в ігру, тут же вийти, ви втратите життя і поповнити його зверху, там де серденько, воно теж запропонує подивитись рекламу. А ми заходимо по тій кнопочці, що була з першої, бачимо, є силіконові дроти. Трошки не та картинка, трошки не та ціна, хоча ціна інколи може і мінятися в двох іграх, тож на це не дивимось. Заходимо, перевіряємо. Так, відгуки не ті, назва магазину не та, тож не треба це купляти, бо воно може не спрацювати, бо ми ці самі дроти не бачили в Гогомач. Тому виходимо, шукаємо далі. Зараз воно пропонує нам отримати додатковий бустер, якщо ми подивимось товар. Ну добре, подивились, вийшли, отримали бустера. Добре, шукаємо далі. Якщо ви подивились дроти, воно вам пропонувало подивитись дроти, то будьте впевнені, зараз ця ваша стрічка буде в дротах. На жаль, тут не працює пошук, як він працює в поливайці. Тобто, якщо ви знаєте якийсь дешевий товар, ви його вбиваєте в пошук по назві, вам воно його пропонує, ви його купуєте і отримуєте краплі. Тут зовсім не так. Тут також є пошук, але якщо ви сюди вбиваєте свій улюблений товар чи дешевий, який ви знаєте, воно вам може його і знайти, але коли ви його купите, воно вам кристалів не надасть. Хоча може бути оця от синенька смужечка, що начебто надає. Це вже перевірено. Треба шукати тільки ті товари, які вам пропонує саме Аліекспрес. А ось і знайома картиночка, і ціна знайома. Заходимо, перевіряємо. Так, відгуки ті самі, що ми запам'ятовували, назва магазину та ж сама. Ну добре, це, мабуть, якраз і є той товар, який ми бачили в Гогомач. Його треба купляти. Тут кристали дає за дві покупки, тож купляю перший раз. Навіть не виходячи з товару, роблю другу покупку. Якщо у вас щось не спрацювало, не треба лякатися. Будь-яку покупку, яка не принесла вам вдачі, можна відмінити. На жаль, воно в анімації не показує, що я щось заробив, то треба йти знов на головну «Грай та заробляй» І дивитись баланс. Прямо зараз воно блимнуло і з вісімдесяти п'яти стало дев'яносто три. Переконуюсь, дивлюсь, так, дві покупки, два по чотири тисячі. Супер. А тепер переходимо до головного багу. Не дарма ж ми шукали ті дешеві товари. З будь-якого місця запускаємо гру Гогомач. Друзі, попереджаю, Аліекспрес постійно це фіксить, і це він не дивиться моє відео, це він сам якось знаходить. Я тут ні до чого, тож коли гра завантажилась, заходимо знову в місії, дивимося, що знову нам пропонує отримати ці от маленькі кристали. Також ми не зібрали з попереднього пошуку, тож збираємо їх. Можна і не збирати, але нам треба затригерити цей пошук знову. Тож ми натискаємо знову на цю кнопку, де п'ятнадцять секунд, і отримуємо чотири тисячі, хоча ми не робили ніяких покупок. Друзі, саме тому, що ми купили той самий товар в грі полиці, ми отримали тут чотири тисячі автоматично. І це не ті самі чотири тисячі, які ми вже там отримали, це додаткові. Переконуємось в цьому, виходимо з грі Гогомач, заходимо знову грай та заробляй, підіймаємось наверх до балансу, заходимо в нього, в історію і дивимося, що у нас п'ять разів за короткий проміжок часу по чотири тисячі, тобто двадцять тисяч кристалів, а це два долари. І не треба не грати, не дивитись рекламу, нічого чекати, два долари в день. Друзі, я не знаю, скільки цей баг буде ще працювати, але це ще не все. Давайте зайдемо в поливайку, ви будете здивовані. Буду заходити з віджита, це не має значення. Просто заходимо в поливайку, як і в Гогомач ми заходили. Нічого не робимо, просто дивимось потім на дерево. Тут я ще зранку поєдинок виграв, ну не забрав ще монети, але дивимось там, де має бути дерево. Бачите, оп, п'ятнадцять тисяч, само. Оп, і ще п'ятнадцять тисяч. Друзі, це якраз за ті дві покупки, які ми зробили в грі Полиця. Забираю три тисячі, які я виграв в поєдинку. Ну, скоріш за все, це скрипт зі мною грає, не жива людина. А зараз у мене розривається телефон, приходять повідомлення з телеграм-каналу нашого, що з'явились меламінові губки. Вони коштують дуже дешево, і за них поливайці можна отримати дуже багато крапель, наполивати собі також безкоштовний приз і отримати його дуже швидко. Давайте я вам покажу, як це робити. Трохи прогортаємо товари, які нижче дерева, з'являється поле пошуку. Туди вбиваємо пошуковий запит, який саме ви можете дізнатись, підписавшись на наш телеграм-канал. Це не якийсь там секрет, просто навіть пробіл має значення, а ми даємо точне посилання для того, щоб ви знайшли дешевий товар. Ось як зараз ми знайшли меламінові губки по два центи. Їх треба дуже швидко купляти, бо бачите, попередньо я вже не встиг, все розібрали. Наступну встиг, і зараз за її покупку я отримую двадцять дві тисячі п'ятсот крапель. Це перші дві покупки, а наступні вже будуть по п'ятнадцять. Ось заходжу в наступну, я вже тут купляв. На жаль, дається одна губка на один аккаунт, тому поки я не підтверджу попередню свою покупку, Я не отримую наступну. Іду далі, та ж сама ситуація, я вже тут купляв, на жаль, не можу купити ще. Треба виходити, не гаяти часу, бо багато пропозицій, треба встигнути хоч щось схопити. Нарешті вдача, роблю замовлення, повертаюся і дивлюсь, скільки дає мені за це крапель. Ну, як і очікувалось, двадцять дві п'ятсот, вже наступні покупки будуть по п'ятнадцять. Заходжу в наступну, купляю і знову вдача. Повертаю, щоб переконатись, так, отримую п'ятнадцять тисяч, ну і всі наступні будуть також по п'ятнадцять. Начебто тут ліміта нема, це <laughs> знов черговий баг, раніше можна було тільки певну кількість тут набрати, а у нас деякі люди навіть більше десяти набрали, ну і просто зупинились, бо не було цікавого дешевого товару. Я вам покажу приклад, як ну неочевидний товар, який начебто не здається дешевим, ви отримуєте за дешево, бо не всі це знають. Ось, наприклад, лампочки. Заходимо, одна лампочка долар сімнадцять, ну це дуже дорого. Спускаємось вниз, там де назва магазина, натискаємо на неї. Деякі магазини пропонують купон за підписку або просто надають якісь купони, де ви маєте купити на якусь суму і вам компенсується якась інша. Я знаю цього продавця, неодноразово я підписувався, відписувався від нього, і кожен раз, коли я підписувався, він надавав мені купон за підписку. Тож давайте зараз спробуємо те ж саме. Пробуємо відписатися і потім підписатися. Але підписуватись ми будемо не тут, а перейдемо на головну сторінку магазину, щоб ви знали, де можна отримувати інші купони від продавця, він там їх виставляє, а також подивитися, чи додасть він мені купон за підписку. Так, бачу, пропонує. Натискаю «Отримати» і йду купляти цей товар вже не за долар сімнадцять, а просто за сімнадцять центів. Я на три лампочки, які виставляв продавець, тричі від нього відписувався за день, тричі підписувався, на всі отримував купон і отримував ці лампочки за безцін, а також отримував за них воду. Друзі, ще раз нагадую, останнім часом Аліекспрес кожного дня майже міняє правила, якісь умови. Якщо ви подивились відео, у вас щось не працює або щось не так, це не я щось неправильно записав, це просто змінились умови і вони щодня міняються. Якщо ви хочете оперативно знати про ці зміни, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там завжди ми виставляємо і центовики, оці от дешеві товари, посилання. Звісно, треба також підписатися на наш чат. Там оперативно ви зможете дізнатися про акції, ігри та халяву, яку можна отримати. Також наші учасники завжди вам допоможуть з будь-яким питанням по іграм, по диспутам, а також там більше посилань, бо наші учасники їх самі знаходять, пропонують. Тож долучайтесь, буде дуже цікаво, не пожалкуєте. Посилання на наш телеграм-канал ви зараз бачите на екрані. Його також можна подивитись під будь-яким відео в опису до нього. Також у нас є шикарний телеграм-бот, який шукає вам знижки по товарам, допомагає заробляти краплі в грі поливайці, перенаправляючи ваш пошуковий запит туди, де треба. Швидко перенаправляє по розділах Аліекспреса, навіть ті, які звичайний доступ закрит. Тож давайте, долучайтесь, буде дуже цікаво, бо хто до нас потрапляє, вже залишається там назавжди. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобалась ця інструкція, як отримати два долари кожного дня. Тож, якщо сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось, не забувайте про це, я вас дуже прошу. Це єдина плата, яку я від вас вимагаю. Дуже вам дякую за підписку, за коментар якийсь. Скоро буде відео розпаковок, тож я з вами прощаюсь. До побачення, мира, щастя, добра, па-па.